Щиро шановані земляки, з Новим роком, зі святами різдвяними. Хай зоря Віфліємська принесе вам добробут і щастя, хай буде радісним рік у кожній домівці. А ми, переступаючи новорічний поріг, залишимо десь за спиною нерішучість, вагання або зневіру. Натомість візьмемо з собою завзяття. Ми не озиратимося ні на схід, ні на захід, ані в краї полуденні, ані в полуночні, бо не хочемо більше бути диким полем Європи, тим паче Ординської Азії. Ми покладатимемо надію лише на себе. Хай же в році прийдешньому рівномірно і вправно дихають наші підприємства, хай колоситься поле, твориться радісно українській інтелігенції, аби наша культура тішила душі людей, аби древня й прекрасна, потужна українська культура пошановувалася у всенькому світі. З Новим роком!